Вітаю вас, мої любі, дорогенькі, я Ірина. У нас сьогодні тема Маріуполь. Ходять е, чутки, а верніше навіть це ви мені пишете, що завезли бурятів, скільки тут тисяч, не знаю. Чекають бавовну маріупольці. Ось. І подивимося, що, як там настрій в Маріуполі, чи дійсно там є, що там робиться наразі. Ось, плани З С У на Маріуполі, тому подібне. Ось таке подивимося. І так, і так, що туди позавозили цих бурятів. Позавозили. Ще як. Ще як позавозили. І дуже навіть багато, да. Да. Е, дивіться, е, що говорять карти, історія повторюється, це не перший раз вже, що на сході України е, спочатку вирізається весь народ, згадайте сто років тому, при Леніні що було, при Сталіні що було, і завозиться е, сибірські, наших, е, ті, що залишаються в Сибір, будувати Сибір, а сюди, так що тут нічого дивного нема, чого і слідувало ожидати. Дійсно, ця інформація правдива, позавозили їх туди. Тепер будемо дивитися плани З С У на Маріуполь. Ну, вони засекречені, я скажу. У народу, правда, дуже великі мрії у народу, так? Ось, а це ем, ем, люди чекають, так? Ті, хто там залишився, вони чекають. Ем, що ще я скажу, що я бачу? Ви знаєте, мало того, що засекречені плани, буде похід, буде відвоювання. Чи буде до кінця літа відвоювання? Буде. Відвоюють. Да, але дуже важко. Дуже важко. З великими втратами, але відвоюють. До, до кінця літа це як, знаєте, я взяла трошечки більше, з запасом, щоб мене ніхто не ловив е, на слові. До кінця літа стопроцентово Маріуполь е, повернеться у, е, як би це сказати, у, дуже важко, звичайно, але повернеться у, до України, вірніше, так? Тобто відвоюють, звільнять, це карти показують. Ось це може бути і через місяць, це може бути і через два від сьогодні. Сьогодні перше березня. Ось, коли вийде цей розклад, не знаю, але роблю першого березня. Ось, і дивимося.
Да, відвоюють стопроцентово. Дуже важко буде, тому що той диявол там засів. Дуже великі втрати будуть, мої любі. Поменше говоримо про це. Ось, я нічого тут, ніяких таємниць не розкрила, тому що, наскільки я бачу, З С У дуже засекречено це все. Я не бачу, щоб вони конкретно щось комусь розповідали, але робота проводиться. Ось ця карта нам говорить, робота проводиться, але ці дві карти нам говорять про те, що це все так, знаєте, щоб на публіку нічого не це. Все, мої дорогенькі, наскільки я розумію, так, чекаємо визволення, чекаємо бавовни, чекаємо наступу, бачите? Тут навіть я можу сказати, спочатку будуть бомбити, а потім заходити. Ось якось так. Але все рівно, тут е, ювелірна все рівно робота. Ювелірна робота все рівно. Ось. Ось так, мої дорогенькі. Щасти вам, мої любі, маріупольці вас визволять. Ще трошки. Ще трошки. Ви більше чекали. Щасти вам, мої любі, і на все добре.